Вітаємо вас, шановні телеглядачі! Ви дивитесь інформаційну програму «Слово депутата», створену за сприяння Луцької міської ради. У сьогоднішньому випуску ми підіб'ємо підсумки сорок четвертої сесії, яка розпочалася ще минулого місяця і розтягнулася у часі на кілька тижнів. Хоча й питань порядку денного було небагато, з додатковими трохи більше ста. Їх почерговість наші народні обранці узгоджували дуже довго під скандування під вікнами сесійної зали підприємців центрального ринку. А наприкінці першого пленарного засідання кілька депутатів заблокували роботу сесії, яка розпочиналася вітаннями.
Це луцького міського голову Миколу Романюка з минулим днем народження поздоровив депутат Віталій Кварцяний і подарував футболку з цифрами п'ятдесят п'ять, додавши м'яча з автографами усіх футболістів та власну книгу.
Но ви йдете на зустріч розвитку спорту і футболу. Це дуже добре, приємно, що у нас є такий мер, який співпрацює з футболом і на благо міста.
Тим часом під стінами міської ради зібралися підприємці центрального ринку, вимагаючи не припиняти договір оренди землі з фірмою «Скорпіон Сервіс». З представниками малого бізнесу зустрівся Микола Романюк, і сторони таки дійшли консенсусу.
Позиція самого міського голови нас задовільняє. Він нас підтримує. Ми зрозуміли, що це людина, яка нас підтримує і яка зробить все, щоб центральний ринок лишився на місці, щоб люди мали робочі місця. Ну, ми йому віримо.
Йдеться про оренду землі підприємцями частини вулиці Глушець, саме тої, що межує з парком імені Лесі Українки. Там вже давно має бути облаштована стоянка для автомобілів, але до сьогодні ніхто не запропонував людям альтернативу.
Ну, на сьогоднішній день ми бачимо вирішення проблеми – це зняти рішення про припинення договору оренди з ринком «Скорпіон», от, взагалі з розгляду. І розглянути питання про те, щоб людям дати допрацювати до хоча б дві тисячі чотирнадцятого року, ну, до там, чи дві тисячі п'ятнадцятого року початку. А за цей період часу вже були зустрічі з Миколою Ярославовичем. І розуміємо, що давати нам довготермінову оренду, це, ну, немає в цьому сенсу, але хоча б за цей рік розібратися, побачити, якусь намалювати концепцію, як воно буде все виглядати. Я так думаю, що люди би підтримали, але з людьми треба спілкуватися, не приймати рішення поза їх спинами.
Микола Романюк теж вважає рішення щодо припинення оренди землі дещо поспішним і підтримує підприємців центрального ринку.
Безперечно, люди, ті, які сьогодні зібрались під міською радою, вони праві. Не можна так робити, сьогодні сказати, завтра до побачення. Хоча, розмовляючи з людьми, і люди самі погодились, що Не може бути біля замку, під замком, на цій площі. Я перепрошую за вислів такого Шанхаю. Але люди кажуть, ну попередьте нас хоча б за якийсь певний період. Моя особиста позиція, що треба, ну, якщо приймати рішення, а воно все одно рано чи пізно буде прийматися це рішення, ось, то е, знайти місце. Ми займаємося цим пошуком цього місця для перенесення хоча б цієї частини ринку, яка від вулиці Замкової з лівої сторони до парку, де була стоянка, щоб і стоянку можна було нормально зробити. Це раз, друге, попередити людей як мінімум за рік часу, що, шановні, через рік часу ось тут ринку не буде. Ми вам пропонуємо такі-то місця. Не можна так з людьми поступати, як поступають сьогодні ті ініціатори проекту, які вносять його сьогодні на сесію.
А у залі засідань сесію розпочали посвятою у депутати Ігоря Поліщука, який переміг конкурентів на проміжних виборах у Привокзальному районі. Новому обранцю урочисто вручили депутатський мандат і значок, а сам Ігор Поліщук вже знає, що хоче зробити щонайперше для громади.
Депутатську діяльність я хотів би свою розпочати з е, систематизації проблем е, привокзального мікрорайону, з якими я знайомився під час передвиборчої програми, е, з- от, зібрати від людей запити, е, де- ось, і відповідно е, вирішувати ці питання, допомагати людям у вирішенні тих питань, які зараз є в привокзальному мікрорайоні, шляхом е, документів депутатського реагування, іншими, е, скажімо так, е, засобами, які має використовувати депутат Луцької міської ради.
Далі Микола Романюк повідомив, що депутат Богдан Шиба увійшов у міській раді до фракції «Батьківщина». А потому наші народні обранці оголошували свої звернення та запити, серед яких були насправді цікаві та актуальні. Зокрема, депутат Вега пропонує повернутися до тих часів, коли двірники завершували роботу до початку робочого дня і не ганяли пилюку вулицями міста. Щоправда, така пропозиція, очевидно, має сенс літньої пори, а не з настанням періоду дощів.
У нас виникла така нездорова ситуація, коли і після шостої години, коли люди починають масово їхати на свої місця роботи, двірники починають мести вулиці, в суху, не побризгавши це все діло, і пилюка, це все піднімається, люди дихають. І тому я вирішив просто нагадати міській владі про те, що практикувалося раніше прибирання вулиць до шостої години, до початку руху громадського транспорту, і раніше це двірник повинен був завершити до шостої нуль нуль. Коли він почне і так далі, ну в нього ж відповідним чином розтягнутий цей робочий день, він собі міг сам його планувати. Але вже сухе прибирання вулиці ніяк не могло здійснюватися після шостої години.
Ну, я вважаю, що це, ну, може здаватися дріб'язковим питанням, але питання достатньо важливе для здоров'я людей.
А депутат Плісецький занепокоєний отими гучними салютами та феєрверками нічної пори біля ресторанів, коли підігріта публіка вимагає видовищ. Того часу, коли втомлені лучани вже намагаються заснути.
Проблема дійсно є, тому що я думаю, що це підтвердять жителі Луцька, оскільки оце особливо стосується спальних районів, житлових кварталів, де достатньо багато у нас зараз є кафе, ресторанів, які відкриваються буквально там щодня. І коли, наприклад, там особливо вихідні дні святкуються дні народження і весілля, як правило, це все закінчується гучними салютами. Ну, я розумію, що це, можливо, комусь цікаво, але якщо ми говоримо про спальний район, то це, я вважаю, що це неприпустимо, це ненормально, тим більше, коли його запускають, ну, прості люди, які некомпетентні в цьому. Я сам неодноразово спостерігав такі картини, у мене є відео, на якому видно, що посеред житлового кварталу, прямо біля кафе, влаштовано там вогняне шоу просто.
Цікава пропозиція є і у депутата Осіпова, який пропонує створити комунальним підприємствам власну мережу онлайн сплати комунальних послуг, аби не чекати кінця місяця. Це дало б змогу своєчасно розраховуватися з працівниками зарплатою, бо навіть на сесії директор Луцькводоканалу Іван Курчук просить депутатів надати можливість відкрити кредитну лінію. Звичайно ж, не йдеться про банкрутство водоканалу. Підприємство, як то кажуть, впевнено стоїть на ногах, але та затримка розрахунків змушує керівництво шукати нові форми роботи і фінансування.
На підприємстві склалася надзвичайно складна фінансова ситуація. Особливо відчувається недостача обігових коштів. Це значить те, що основні розрахунки за наші послуги поступають після двадцятого числа, а підприємство повинно розраховуватися кожен день за надані послуги, за придбання якихось матеріалів. І ця кредитна лінія спрямована для того, щоб ми могли працювати планово на протязі цілого місяця. А це не значить, що ми беремо кредит під якесь обладнання.
Щодо інших питань порядку денного сесії, то депутати цікавилися станом екології у Луцьку, особливо станом повітря та рівнем загазованості. Вочевидь, після деяких необ'єктивних публікацій у засобах масової інформації. І хоча представники управління екології та природних ресурсів облдержадміністрації заспокоюють лучан, бо повітря у місті не таке вже й погане, депутати мають свої варіанти вирішення екологічних проблем.
Я б сказала, що вона не настільки є поганою, як деякі ЗМІ висвітлюють. Звичайно, що вона не є ідеальною. Звичайно, що ми можемо сказати, що досить важко в деяких районах міста навіть дихається, так? Але ми мусимо враховувати, що місто будувалось не сьогодні, І кількість транспорту, яка їздить навіть в центрі міста, так, вона значно збільшилась, в загальному кількість транспорту в місті збільшилась. Тому ми мусимо враховувати всі ці чинники і робити таким чином, приймати такі рішення, які б покращували ситуацію, екологічну ситуацію в місті. Ну, для прикладу, якісь обмеження, припустимо, по руху в центрі міста для того, аби повітря було чистішим. Можливо, це окружна дорога навколо міста Луцька, аби зупинити рух по місту транзитних автомобілів. Тобто ми працюємо, і я думаю, що найближчим часом будуть прийматися якісь рішення.
Заслухали депутати цього дня і інформацію про ліквідацію наслідків надзвичайних ситуацій у місті Луцьку. Пам'ятається, розпочалося ще з підтоплень помешкань жителів Маломеляниківського масиву. До речі, там люди хочуть створити такий собі квартальний комітет, аби об'єднати зусилля у вирішенні проблем водовідведення. Ми ж хочемо нагадати, що землю під забудову тепер вже лучани отримували від районної влади і чомусь не переймалися комунікаціями. Тепер апелюють до Миколи Романюка і служби з надзвичайних ситуацій, роботу якої депутати визнали задовільною.
А так як спрацювали все ж таки служби надзвичайних ситуацій, в принципі, є позитивним. От, наслідки е, руйнації, скажімо так, і взагалі от, підтоплення, все інше, от, не були такими великими. От, але хотілося б, звичайно, і фінансово допомогти. Це і з технікою, та, яка існує е, на даний час. Ви пам'ятаєте, а на комісії у нас, коли доповідав, вказував, що фактично відкачували, якщо Міністерство надзвичайних ситуацій, пожежними машинами. Ну, це не є засіб для відкачування води, тобто є спеціальне. Наявність помп, я думаю, що сама потужна кількість помп це все ж таки в Д К П «Луцьктепло», да? От, але вона також займається специфічною роботою і відкачує теплову воду, тобто яка є якісною, скажімо так, от, і очищеною. От, тому треба бути все ж таки в, на, в бюджеті наступний рік підкуплять, підкуплять, підкуплять цю техніку для житлово-комунальних підприємств, тому що це є відкачування і води з підвальних приміщень, оперативне відкачування, щоб, щоб не було фундаменту. І це відкачування з доріг, ну, в принципі, дорогу, от. Але в основному це таким чином.
До речі, сорок четверта сесія Луцької міської ради взагалі була наповнена питаннями життєдіяльності громади, депутати переймалися соціальними проблемами та безпекою лучан і таки повернулися до розгляду питання про врегулювання чисельності безпритульних тварин. Очевидно, згадали вислів мера одного закордонного міста, який сказав: «Мене обирали не собаки, а люди».
Да, мене дуже дивує ну, точка зору окремих депутатів, які проголосували про те, щоб зняти дане питання з порядку денного. Тому що проблема в місті є, її потрібно вирішувати. Я вважаю, що цей даний проект рішення – це є наступний крок у вирішенні даної проблеми з безпритульними тваринами.
Е, Вважаю, що робота «Ласки», вона е, до цього часу, до цього моменту е, є точковою роботою, тому що вони виїжджають тільки на виклики, вирішують окремі нагальні якісь питання. А це рішення є вже побудова системної роботи е, з тваринами, які проживають і на територіях підприємств, і мешканці, які не хочуть реєструвати цих е, собак і кошечок. Е, Вважаю, що е, все ж таки безпека наших дітей в першу чергу, безпека наших людей має бути у нас е, на першому місці і на порядку денному обов'язково має розглядатись.
Не оминули депутати і кілька питань, що стосуються регламенту Луцької міської ради, зокрема бюджетного. Зокрема, Андрій Осіпов хоче створити ще одну комісію, окрім бюджетної, представники якої вивчали б цифри міського кошторису ще від початку року, задовго до голосування під час сесії. Каже, що разом з тим аж ніяк не ставить під сумнів професійності колег з бюджетної комісії.
Е, Суть бюджетного регламенту полягає у тому, що постійна комісія з питань бюджету, вона розглядає лише готові проекти рішення перед винесенням їх на сесію. А моя мета, щоб депутати самі брали участь у підготовці цих рішень, знали, з чого формується бюджет, і впливали на формування бюджетної політики. Фактично на сьогоднішній день депутати одержують величезний бюджет лише за кілька днів до Нового року, двадцять шостого — двадцять дев'ятого грудня. Вивчити цей документ, а тим більше істотно вплинути на його показники неможливо, бо він уже зверстаний. А от якщо депутати цим будуть займатися протягом року, будуть контролювати виконання попереднього бюджету і формувати нинішній бюджет, тоді буде справжня влада депутатів, тоді вони дійсно зможуть відповідати за ухвалене рішення. А зараз депутати виглядають як, е, часто густо, як сліпі кошенята, голосуючи за мішка в коту.
Депутат Осіпов пропонує змінити і деякі загальні положення регламенту міської ради шостого скликання. Вони суто технічні, викликані необхідністю привести їх у відповідність до сьогодення, а відтак не викликають заперечень.
Проект рішення, який пропонується по внесенню змін до регламента, це проект рішення технічний, тому що там є необхідність виправити ті помилки, які мають місце в назві комісії. Це не тимчасова комісія, а тимчасова контрольна комісія. І другий момент, сьогодні ми зробили ще один крок для прозорості нашої роботи. Сьогодні ведуться онлайн-трансляції засідань міської ради, тому треба це узаконити, внести зміни в регламент, передбачити це регламентом і зробити його, скажімо так, цей процес легітимізувати.
Завершувалася сесія розглядом кількох питань, жодне рішення з яких не було ухвалено.
Вже зовсім скоро, двадцять п'ятого вересня, відбудеться чергова сорок п'ята сесія Луцької міської ради. І знову у залі засідань будуть гострі дебати, не усі рішення ухвалюватимуться одноголосно, але завжди вирішальним залишатиметься слово депутата, представника місцевої громади, якому делеговані не тільки права, але й обов'язки.
А сьогодні дякуємо усім, хто знайшов час та бажання подивитись нашу програму, і сподіваємось на зустріч уже наступного місяця на цьому ж каналі. На все добре!